Я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був а, в нашому будинку, там в Україні спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізивши з пустой, з криками: Сергій, бистрій, збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджає в Карпати. І я не очікував від цього, що це буде настільки страшно. Ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це, машини заправляють, гроші знімають і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що. Що uh, зараз буде паніка, Атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. Uh, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно. Які в тебе перепрошую, яйця не боли, ти все рівно вжимайся, вжимаєшся. І uh, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже Рашка. Я був переконаний. В якому місті? В Полтаві. Полтаві я, ну настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі. Армія перша да типа перша армія, всім пірда оце От і я думаю, ми зараз прокинемося і все, і ми — Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну і я почав а, включати. Подивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли готувалася до інтерв'ю, да. я аналізувала там твою е сторінку в інстаграмі, на Тіктоці. І перше, що я побачила, це. Твоя не не знаю. Мені хочеться назвати хайп, да? то що вижив після п'яти польових поранень? Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, коли ти там без футболки писав собі, що в тебе стріляли, да? і ти угу. якби всюди це позиціонуєш, да? і в мене так і склалось враження, що це якби хайп. Угу, Ось угу. А, розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе ну, це питають взагалі. Що, що ти тебе рухало? По-перше, дуже дуже спокійно, взагалі я забув цю історію. Психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто, я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі. Я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ на людей. І якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І, Слава Богу, так склалося, що в мене ну, величезний досвід маркетингу, вблойну і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка, чи розмова, чи просто от там... в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться, а інколи, навіть коли в мене немає настрою, для мене це також робота. Мені це сидіть, теж себе корчить, ава. Щоб до людей настукати, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там, просто якийсь цирк відбувається, купа емоцій. Енергія не треш треша якось, і щоб ти цього все почули. Це треба робити це вимушено.